Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 15 хвилин тому під Кримським мостом вибухнула морська міна. Вона здетонувала, вдарившись по опорі. Конструкція мосту, на жаль, вистояла, проте опору терміново почали усиляти металевими конструкціями. Ситуація критична, міст заблокували. Дайвери, катери та інженери уже там працюють, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Рух потягів також зупинено зовсім. Уже цілий місяць міст навантажувати не будуть, саме тому збільшили кількість кораблів. Крім того, на Тузлі горить 4 цистерни з паливом, видніється чорний дим. Знову хтось невдало покурив. В той же час партизани з руху АТЕШ показали, що вони спостерігають за діями, що відбуваються на сумнозвісному Керченському мосту в тимчасово окупованій Керчі. Так вони помітили, що біля мостового переходу проходять вантажні судна країни-агресорки. Рух цих суден партизани зняли на камеру, зробивши кілька фото, які згодом виклали у мережу. В АТЕШ припустили, що ці кораблі можуть перевозити вантаж військового призначення. В АТЕШ зазначили, що агент їхнього руху повідомив, що зараз біля Керченського мосту перебуває 5 вантажних кораблів. Партизани припустили, що ймовірно ці судна перевозять військову техніку та спорядження. Представники руху зазначили, що їхні агенти діють по всьому Криму, тому вони продовжать моніторити пересування росіян поблизу півострова. Наостанок у АТЕШ наголосили, що ця техніка не повинна дістатися фронту. Там також закликали людей з окупованих територій долучатися до руху, адже це може зробити неабиякий вклад в перемогу України. Паралельно з цим туристичний сезон у тимчасово окупованому Криму закрили з відкриттям бавовняного. Про це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк сказала в ефірі телемарафону «Єдині новини», передає кореспондент Укрінформу. Туристичний сезон у Криму був закритий разом з відкриттям бавовняного. Загалом у Криму вже давно констатовано відсутність фактично приїжджих туристів, а є лише переміщення внутрішнє, локальне, зазначила Гуменюк. За її словами, якщо говорити про переміщення жителів півострова, то вони з центральних регіонів під'їжджали до моря, подивитися на ті окопи, що там нарили. Але туристичного сезону як такого немає. Тримачі туристичного бізнесу скаржаться на те, що цього літа у них не сталося те, що гадалося. І в більшості туристичний сезон спрямований за поребрик, сказала Гуменюк. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.